Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі. В продажі свіжопригнаний Kia Sorento, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, автомобіль з оригінальним пробігом сто сорок одна тисяча, пригнаний із Швейцарії. Автомобіль в класному кольорі, рівненький, збережений, на автомат коробці, повний привід, стоять вісімнадцять титанові диски. Такий стан автомобіля. Передня оптика в нас де лінза плюс ксенон, омивач фар. Також присутні протитуманні фари, додаткові повторювачі в дзеркалах, повний привід, хромовані ручки, шкіряне мультикермо. Автомобіля є два ключа, сервісна книжка, оригінальна аудіосистема з підтримкою A U X U S B, клімат-контроль двохзонний, є також підігрів передніх сидінь, коробка автомат, панель без зауважень, є допомога спуску, блокування і система ес пі. Сидіння в нас йдуть із перфорацією, електросидіння, чотири стеклоподйомники, електрорегулювання та складання дзеркал, масивні карти. Ззаді також із перфорацією. Чим прикольно, тим, що сідушечка складає, ложиться, складається, що потрібно щось перевезти. Просторий багажничок, є ще ніші. Ззаді досить класно виглядають фонарі.
В автомобілі також присутня сервісна книжка. Автомобіль обслужений, на сто тридцять вісім тисяч був регламент. Стоять нові тормозні диски. Отже, кого зацікавив Kia Sorento, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, автомат, коробка, повний привід, з оригінальним пробігом сто сорок одна тисяча, автомобіль пригнаний із Швейцарії, свіжопригнаний. Автомобіль на класній комплектації, знаходиться в місті Тернополі. Хто зацікавився, телефонуйте, ціна та фотографії в телеграм-каналі.